Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які електромобілі можна придбати на Карбазар у місті Львів. Проте, друзі, тут є широкий вибір різних автомобілів. Є і бензинові, є дизельні, Європа, Корея, Америка на будь-який колір та смак. Kia Niro 24-го року. Автомобіль має всього-навсього 40 тисяч пробігу, ціна 24 650, запас ходу понад 500 кілометрів даного електромобіля. Якщо вас цікавить детальна інформація по кожному з авто, на цінниках є номер власника, обов'язково телефонуйте і запитуйтесь деталі по авто. Volkswagen E-Golf 15-го року, 107 тисяч пробігу, в гарній комплектації, ціна 8900. Має гарну оптику, парктроніки, легкосплавні диски, чорний шкіряний салон з безключовим доступом. Так виглядає передня панель, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось такий є гольфик, є в наявності на Карбазар. Друзі, продовжуємо далі огляд електромобілів. Fisker Ocean, 23 рік, всього-навсього 9 тисяч пробігу. У нас 23 900 ціна, 120 кВт батарея, запас ходу 700 км. Зверху, до речі, на автомобілі є сонячні панелі, які додатково дають, по-моєму, 50 км заряду. Заглядаємо в салон. Ось такий кросовер електричний з дуже багатьма корисними функціями. Ось ця панорама якраз з сонячними батареями. Так виглядає у нас передня панель, комбінований салон. Ось такий цікавий електромобіль. Tesla Model X 19 року, ціна 30 500, 67 тисяч пробігу. Також шикарний електричний кросовер. Всі деталі по автомобілям, як завжди, ви можете дізнатися у власника напряму за номером телефону. Електричний у нас Ford Mustang 24-го року, 500 км запас ходу, 9 тисяч пробігу, ціна 31 650 доларів. З чорним шкіряним салоном, двоколірними легкосплавними дисками. Бачу, камера 360 є. Вона салончик?
Так, заглядаємо до автомобіля в салон. Так він виглядає. Передня панель. Досить цікавий, сучасний, футуристичний електричний кросовер. Вже на українській реєстрації. Друзі, зараз ходять чутки, що буде мито на електромобілі з січня. Поки точної інформації немає, але вже попит на електромобілі досить і досить високий. Також поруч у нас електричний Б-клас, 15 рік, 101 пробігу, ціна 11 800, без підкрасів, власник казав. Чорний шкіряний салон, двокольорні диски. Друзі, це поки чутки, але всі ви знаєте, що чутки просто так не бувають. І є велика ймовірність того, що все-таки мито на електромобілі ведуть. Тому зараз такий великий попит на такі авто. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже більшість глядачів ще досі не підписані, які дивляться наше відео. Для вас це декілька кліків, а для YouTube каналу велика підтримка та мотивація робити нові відео. Також ось такий дуже цікавий електромобіль Chevrolet Equinox 24-го року, ціна 34 500, 7 тисяч пробігу. Дуже красиве авто візуально. <clears throat> Має цікавий дизайн, красиві диски. Не знаю, друзі, абсолютно нічого про дане авто. Хто з таким стикався, напишіть в коментарях, хто катався, як вам враження про даний електромобіль. Електричний смарт 15-го року, 54 пробігу, ціна 6300 доларів. Ось такий маленький електромобіль також продається на Карбазар. Бачите, вибір електромобілів прекрасний, є і кросовери, ось такі компактні машини. Друзі, автомобіль є для кожного. Електрична Hyundai Kona 18-го року, 91 пробігу. Ціна 17 950. Всі деталі по автомобілю можете дізнатися за номером телефону, вказаний на ціннику. Зі шкіряним салоном я бачу, безключовим доступом. Також є підігріви, вентиляція сидінь. Досить непогано укомплектоване дане авто.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Два електричних Renault Megane. Почнемо з першого. В нас 22 рік, ціна 19 900, 60 кВт батарея, запас ходу 470 км, 68 тисяч км пробіг, ще наголошую. Сірий графіт, тканинний салон.
Також стильний дуже автомобіль. Взагалі електромобілі досить цікаві по дизайну. Так виглядає автомобіль позаду. І поруч у нас ще є один електричний Меган. Даний автомобіль вже 23-го року, на рік молодший, 43 пробігу. Ціна договірна, вже зі шкіряним салоном та панорамним дахом, якщо я не помиляюся. Також в кольорі сірий графіт. Так виглядає панель меганчика передня. Людям багатьом полюбилися Renault Zoe. І ось компанія Renault ще зробила більш місткий автомобіль Renault Megane E-Tech. І думаю, що це також досить хороший електромобіль, як і Renault Zoe. Tesla Model 3 19-го року, повнопривідна, Performance, 46 пробігу, ціна 21 тисяча доларів. Із Tesla, до речі, друзі, мені найбільше подобається саме Model 3. Класний на неї розмір. Приємна вона по динаміці. Dual Motor, повний привід. Ну і, в принципі, вона досить стильно виглядає. S щось мені не до душі. Ось такий Jaguar 19-го року, 99 км пробігу. Також електричний. Дуже розкішний кросовер електричний. Гарно виглядає. Мав можливість на такому кататися. Був під приємними враженнями. І, до речі, ми також продавали, у нас на майданчику вони стояли, такі Jaguar електричні. Досить класні машини. Так, народний бестселер по електромобілям — це Renault Zoe, 20 рік, 60 тисяч пробігу, 52 кВт батареї, ціна 11 тисяч доларів. Ось такий електромобільчик. Його всі люблять, його всі знають. Проблем по ним якихось сильних я й не чув. Досить цікаве авто. Заглянемо в салон. Тканинний салон, до речі, досить якісний і непогані матеріали. І головне, друзі, досить гарно дані електромобілі укомплектовуються. Hyundai Kona 20-го року, 109 тисяч пробігу, 64 кВт батарея, два комплекти коліс, у нас Європа. Ціна її 17 400 зі шкіряним салоном в красивезному кольорі. Ще автомобіль двоколірний йде, безключовим доступом. Так виглядає салон, підігріви, вентиляція, все як має бути в даному електромобілі.
Ще одна Зоя, як в народі називають, 20-го року, 64 кВт, 52 кВт, перепрошую, 64 пробігу. В рідній фарбі, 11 100 ціна її, 20 рік. Можете порівняти дуже інакший салон де тканини. Вставки зі шкіри є. Менший мультимедійний екран, як в минулій, якщо я не помиляюся. І відсутні легкосплавні диски. Тобто комплектація більш проста. Ось таке Kia Niro 21-го року, європейський, ціна 17 200 доларів. Присутній в автомобілі люк. Так виглядає у нас передня панель, підігрівчики сидінь, утримання смуг, мультикермо, дуже багато різних корисних функцій, двоколірні диски, камери, парктроніки, все-все в таких автомобілях присутнє. Ціна 17 200 не кінцева, присутні по автомобілю торг. Електричний кросовер Volvo XC40 20-го року, 82 пробіги, ціна 23 500. Бомбезна ціна на даний електромобіль. Фари мультитори, парктроніки, легкосплавні диски і досить цікавий виконаний в них салон. Подивіться, які вставки прикольні зі тканини. Салон де комбінований, чорна стеля. Ну, Volvo взагалі роблять дуже-дуже якісні машини, що з двигунами внутрішнього згорання, що й електромобілі. Має мертві зони, клімат, асистентів дуже багато і гарний запас ходу. Tesla Model Y, 23 рік, ціна 26 300, 43 пробігу в даному автомобілі з чорним шкіряним салоном. Я салон ще зніму, добре? Давайте заглянемо в салон. Як завжди в Tesla все мінімалістично, але і водночас практично. Панорама, легкосплавні диски. Dual Motor у нас повний привід. Ось такий електромобіль продається. І ціна, до речі, непогана на даний електромобіль. Також є ось такий Ford Focus електричний. Друзі, цей автомобіль продає людина, яка займається ще товщиномірами. Машина знаходиться біля наших торгових точок, тому приходьте, оглядайте. Цінника я на нього не бачу. Звичайний Ford Focus на вигляд, але електро. Кого цікавить деталі по авто, пишіть, номер власника дам. Nissan Leaf 19-го року, 40 кВт батарея, ціна 14 200, рідна фарба та 114 пробігу. Комплектація Tekna, двоколірні диски, безключовий доступ. Ось такий електромобіль вже на українській реєстрації. Ще ось таке цікаве авто. Електричний MG 23-го року, 64 кВт батарея.
19 600 і всього-навсього 12 тисяч пробігу. Адаптивний круїз присутній. Заглянемо до нього в салон. Так він виглядає. Колір просто неймовірний, дуже красивий. І ось так виглядає авто позаду. Tesla Model Y ще одна є. 23-го року, 12 тисяч пробігу, ціна 28 900. 450 кілометрів запас ходу. Так виглядає електромобіль. Приїхав зі Штатів. Кого цікавить пошкодження. До речі, Dual Motor, повний привід. Пошкодження всі вам надамо. І салон у нас чорний шкіряний. На жаль, не видно через пилюку. Також є ось такий Nissan Leaf, ціна його 12 300, 40 кВт батарея, 18 року, 111 пробігу. З тканинним салоном гарного зеленого кольору. До речі, друзі, у нас дуже багато на авторинку ще представлено не тільки електромобілів, також є гібридні авто. До прикладу, ось цей BMW X5, 2 літра бензиновий гібрид, запас ходу на електриці, якщо не помиляюсь, 40 чи 50 кілометрів. Тому, якщо ви хочете придбати електромобіль чи гібрид, вам обов'язково на львівський авторинок Карбазар. До речі, ціна на автомобіль 25 тисяч доларів. Що ж, друзі, ось такий вийшов огляд на електромобілі. Як завжди, я вам показав лише частину авто. Пишіть в коментарях наступну рубрику, яку ви хотіли бачити: кросовери, седани, універсали, хетчбеки. І ця рубрика обов'язково вийде вже наступного тижня. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в нових відео на львівському YouTube-каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.